Посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Благословляється і освячується дім цей посвяченням цією свяченою водою во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Життя дарував. Благословений Господи дім цей, і сповни його завіт твої.
Сьогодні трускавчани і гості стали свідками дуже хорошої позитивної події в Трускавці. Освячується будинок Карітасу. Я пам'ятаю, коли ця вся історія починалася, коли отець Петро Івасівка, Наталя, вона, ну, зараз керівник Карітасу Трускавецької, вони коли прийшли сюди, і тут просто, ну, не виглядало, ну, просто не знали, розгублено, так все на все дивилися, з чого починати. Але очі бояться, руки роблять. І ота історія тут з початком війни, воно дало ще більше поштовх, ще більше зусиль для нашого Трускавецького Карітасу, для всіх християн Трускавця. І всі разом навалились на цю проблему і вирішили. І це є один із позитивних багаточисленних прикладів Трускавці, де попри проблеми, попри негаразди, люди закочують рукави і просто мовчки працюють. І це дійсно патріотизм і трускавецький, і український, і християнський.
З початку повномасштабної війни ми відкрили невеликий прихисток для жінок та дітей з інвалідністю, які, втікаючи від війни, рятували своє життя, життя своїх дітей. І деякі люди жили тут кілька днів, тому що планували вирушити далі в інше місце. Деякі люди кілька місяців, аж доки не отримали можливість, щоб повернутися додому. Деякі люди вирушили за кордон, оскільки не мали вже можливості куди повертатись. Через певний період часу наш старенький будинок виникла необхідність зробити в ньому ремонт, оскільки підлога була вже абсолютно в непридатному стані для проживання людей. І зараз ми можемо тішитися плодами ремонту, які зробили силами наших волонтерів. Ми щиро вдячні, перш за все, волонтерам, які приходили та допомагали нам. Це були як місцеві мешканці, так і люди з числа внутрішньо переміщених осіб. Ремонт в нашому приміщенні не був легкою справою, оскільки в нас не було якогось одного великого гранту, який би покрив всі потреби. Перш за все, нам допоміг благодійний фонд «Карітас України», який надав кошти на будівельні матеріали та частину меблів.
Після цього об'єм робіт збільшився і нам довелося шукати додаткове фінансування. Організація, яка нас підтримала, була «Будуємо Україну разом», яка нам також надала іншу частину будматеріалів, а також волонтерів з усієї країни, які приїхали до нас і своєю працею допомагали нам завершити цей ремонт. Щиро вітаємо усіх з Великоднем і запрошуємо до нашого «Карітасу». І особливо запрошуємо ставати нашими волонтерами, тому що волонтерство – це точно не про нудну роботу, це про спілкування, це про друзів, це про духовний розвиток та збагачення.